Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу спекти хліб лаваш. Рецептів кілька передивилася, вони майже одинакові інгредієнти. Є трішки відрізняються там формуванням і деякими нюансами там при випічці. Я поки що роблю тісто. У мене тут 350 грам борошна і 150 ще в мірному стакані. Буду дивитися по тісту потім. <clears throat> Тому що тісто потрібно, щоб було дуже м'яке. Так що поки що так беру. Висипаю сюди сіль, перемішую з борошном. Виливаю воду, вода тепленька. Води 350 мл потрібно на таку порцію. Я поки що всередині отак розмішую тут. Зараз сюди ще добавлю дріжджі. Дріжджі я, <clears throat> як завжди, розпустила. Вони вже працюють. Так швидше і тісто буде підходити. 6-7 грам дріжджів. Солі 6 грам також. І у дріжджі я додала 6 грам цукру. І додала водички, взяла з цієї, що взяла для тіста, просто відібрала трішки води і у дріжджі, і розпустила їх. І додаю зараз, перемішаю дріжджі і добавлю олію. Взагалі-то олію можна і пізніше, поки що я перемішаю дріжджі і оце борошно, що в мене тут є, а потім уже ввіллю олію. Таке воно виходить зараз. Виливаю сюди олію. Поки що перемішую ложкою, а потім буду дивитися, якщо вже тісто таке буде густеньке, то перейду вже руками. Але так само в мисці буду замішувати.
Отаке воно зараз так виглядає, ріденьке. Ще трішки борошна буду додавати. Воно має бути таке м'яке і до рук липнути, але треба його спочатку вимісити, щоб подивитися, чи додавати ще, скільки борошна додати. Поки що так, думаю, що ще трішки. Отаке тісто в мене ложкою вийшло вже. Борошно в мене залишилося зовсім трішки там, грам 20. Але я його вже не буду додавати, просто руки в олію і отак його ще перемішую. Воно вже від миски відстає, як піднімати його, то отак воно від миски вже відходить. Так що йому достатньо борошна. Просто зараз його так ще на середину так попіднімаю, зберу таку кулю і все. І накриваю харчовою плівкою, рушничком і в тепле місце. І нехай підходить десь годинку. Отак зібрала і все. І нехай підходить. Потім буду. Підійшло тісто, отак воно виглядає, гарно підійшло. Тепер я беру, змащую доску олією, доску і руки, і буду сюди викладати тісто. Таке тістечко вийшло пухкеньке, підійшло гарно. А тепер я розділю на дві частини його. Сильно його перемішувати не потрібно, так легенько його. Приблизно на дві однакові зроблю.
І тепер буду формувати, якщо круглі лаваші чи хлібинки будуть, то можна зробити, і отак руками можна зробити круглі, просто кульки. У мене буде продовгуватий, то я так розтягую зараз його трішки. І буду формувати довгі такі хлібці. Отак руками розтягнуть, пальцями. І отак скрутить його, це тісто. Можна розтягувати, можна пальцями розправляти, але не мнять його так сильно, не так, як вимішувати тісто. І отак зробила я, отакі буду робити. І потім залишаю їх ще на хвилин 20, 25 або навіть можна півгодинки, нехай вони собі підходять, відпочивають. Цю так само розтягую таку. І потім складаю чи скручую. Тісто таке пухке, такими пухирцями. І отак залишаю, накрию, ось у мене тут є кульочок такий, розрізала, накриваю і нехай воно полежить. Полежало моє тістечко уже 20 хвилин, і я буду формувати лаваші. Руки змащую олією, деко застелене пергаментом і легенько також змастила олією. Беру один і отак розтягую поки що так, а потім ще буду формувати ромбика із цього тіста. Брати краї мають бути трішки товщі, тому беру так, ось так із середини, далі не геть за краї, а так на середину беру і розтягую це тістечко отак в боки.
Я застелила пергаментом, можна не застеляти, а зразу на деці формувати. Можна не олією змащувати, а можна борошном потрусити. Так пальцями розправлять легенько, не сильно його придушувати. Бочки чи краї товщі, а серединка тоньша має бути. Такі лаваші, так вони мають виглядати. Я не знаю, чи в мене буде ромбик, чи в мене буде просто такий овалчик. Я зараз витягну його на доску, щоб вам було видно, тому що не дуже отак. І отако розтягую. До країв такий бортик наче йде, а тут тоньше. Можна поправити, де тоньше, то трішки відрегулювати пальцями вже, зробити так, як хочете. Ну, отак, я отак залишаю і посередині зроблю таку пальцем дирочку тут, щоб середина не піднялася. Така десь сантиметр. Отак. І перекладаю зараз на деко. Хвилин 10 ще також залишу на хвилин 10, щоб підійшло. Духовка має бути розігріта до 250 градусів. Дуже гаряча має бути духовка. І в таку гарно розігріту духовку вже потім відправляю, через 10 хвилин відправлю свій лаваш. А слідуючий можна взяти пергамент і вже виробити цей в духовку, а той виробити на пергамент і просто той витягнути, зняти з дека і положити слідуючий. І все, і швиденько випікати слідуючий. Поставила той в духовку випікатися і зробила отак на пергаменті ще один гарно розправила його, зробила дирочку. І нехай лежить, підходить, поки той випікається, потім той витягну і зразу відправлю цей в духовку. І швиденько спечу ще й цей. Випікається взагалі він, залежно від духовки, звичайно, ну так приблизно, то хвилин 15 16, там в різних відео по-різному. 13, 15, 16. Дивитись по своїй духовці. Але духовка має бути гарно розігріта на 250 градусів, коли ставиться він уже в духовку. Так що чекаю, поки той спечеться, а потім цей спечу і вам покажу, як він виглядає. Спеклись мої лаваші. Подивіться, яка краса. Такі вони з цієї сторони, такими пухирцями. Тістечко, гляньте, яке. Воно і хрустке. Я трішки накрила рушником, накинула, а потім зняла. Знизу трішки сухіше. Якщо хочете, щоб було хрустке і сухеньке, то не накривати, не потрібно накривати. Отака краса. І цей ось отакий знизу. Бортики ось такі, бачите, які. Розірву вам чи розламаю. Отакий всередині. Бачите, яке тісто. Пахне, такий хлібчик вийшов гарний. Дуже легкий, самі ці лаваші такі легесенькі-легесенькі, як пушинки. Тісто таке пористе, пухирцями такими. Ну, гарний вийшов, що тут казати. Так що готуйте, кому сподобався рецепт, кому сподобались такі лаваші, такий хліб. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.